У зачарованому урочищі Пустельня поруч облаштованого джерела Святої Анни витікає ще одне потужне джерело. Його вода живить загадкове лісове озерце, яке точніше представляє собою рукотворний ставок площею близько триста квадратних метрів. Нині більша частина цього озерця поросла водяними рослинами. Зазначимо, що озерце служить домівкою для різноманітних водяних рослин, а також стало природним ареалом для жаби озерної, яка вдало вписується в екосистему цього чарівного місця. Вода з озерця витікає у струмок і разом з водами джерела Святої Анни збігає на травертинову скелю.